Крім того, люди, у яких четвертий управитель потрапляє у дев'яту бхаву, в їх внутрішній стан, внутрішньої впевненості в собі дуже сильно залежить від того, як соціум реагує на його присутність. Тобто, якщо, ну, люди, якби, які мене оточують, кажуть, що я хороша, що я там сильна там, чи ще щось, я стаю впевнена в собі. Якщо люди, які мене оточують, кажуть, що я погана, що я слабка, що в мене це не вийде, і я стаю невпевнена в собі. І тому таким чином ми можемо сказати, що у таких людей є залежність від погляду інших людей, тобто від ну, цього ну, сприйняття, да, як нас сприймають інші люди. Це не просто залежність, ну, там, як ми там, яке ми враження призводимо там на інших, це внутрішня впевненість в собі. І тому, якщо бхавіша четвертого почуває себе погано в дев'ятій бхаві, людина буде не впевнена в собі. Це те, про що я увесь час кажу. От вам треба обов'язково дивитися, як себе почуває бхавіша четвертого бхава, для того, щоб зрозуміти, людина впевнена в собі чи не впевнена. Бо від невпевненості в собі іде, ну, сама основна проблема – це, ну, якби нелюбов, да, до себе. Тобто, навпаки, нелюбов до себе буде викликати невпевненість в собі і залежність від думок і поглядів інших людей. І тому, ну, ми знаємо, що якби всім неможливо, ну, неможливо дати, ну, якби бути хорошим для всіх, да? Неможливо якби виконати всі умови, неможливо, ну, якби бути повністю якби таким настільки гучним, щоб ми там всім подобалися. Таке просто неможливо в житті. І тому рано чи пізно у такої людини виникають, ну, люди, які там їх критикують, які з ними не погоджуються, які кажуть, що в тебе там щось не вийде. І оці люди, вони дуже сильно знижують самооцінку цієї людини.
Якщо бхавіша четвертого добре себе почуває в дев'ятій бхаві, то людина має сили на це, ну, якби, ну, десь в якійсь ступені це ігнорити. Ну, тобто, там, ну, десь не звертати увагу на критику, там, більш-менш бути впевненим в собі там, і так далі. Якщо бхавіша четвертого погано себе почуває в дев'ятій бхаві, то все, це катастрофа. Ця людина повністю залежить від оточуючих, від, ну, якби, поглядів оточуючих людей. І ці погляди можуть бути різні, і вони можуть, ну, і людина ніколи не може підлаштуватися під них. І тоді вона увесь час себе почуває розгубленою.